Оце Псіол, там річка, понімаєш, боже, вода чиста і це саме, да.
Красиве, красиве місце, так.
Та там
Божественна краса.
повітря чисте, понімаєш. І оце теж, бачите, це осінні роботи, етюди.
Ага. Мотиви. Ага.
Псіол, і там дерева отакі, понімаєш. Да. От. Ну, це кримська ще, вон, бачите, чайка летить, море. От. Це біля моєї майстерні було на Грабчака отака калина росла, понімаєш. Я написав, вона засохла, її спиляли.
От бачите, як
Вона в історії стала.
віддячили калині.
Ну, і отак до самої стінки.
Зрозумів. Але ж народ не бачить.
Ні, вони бували, були на виставках, понімаєш.
Вікторович,
Ну, зараз бузок, он, бачите.
виставляєтесь, так? Ага.
От. Це етюди теж з дачі Короленка, понімаєш. От. Ну, то робота Путрі, Жені, це Маруся Чурай, то Женіна робота Путрі. Ось, дівоча. Ні, це випереджаюча вітер, по-моєму, називається. Триптих був. А оце, ні, це дівоча незмірність, а оце випереджаючий вітер. Бачите, триптих був, одну роботу придбав і теж он до самої стінки все тут.
Ага. Ага. Ой, молодець. Це ж треба часу скільки написати. Це ж одним махом не пишеться. Ой. Ну, тісноватенько у вас тут. Це б треба все. А умови, як вони для зберігання, нормальні ці картини?
Ні, дуже це, оце, бачите, сирість і полотна вже ще тільки початок, кінець весни, а що буде літом?
Це ж не годиться. Боже, боже. Та я постійно бачу, що тут не та.
Та, от, а от там все осипається, там все мокре, понімаєш.
Не. Ой, так це ж велика загроза.
Ну, так а що зробити? Я ходив, ну, от, щоб мені... Я 7 років був главним художником міста, не отримуючи ні копійки, не було тоді в бюджеті таких грошей.
А. Це при Анатолію Тиховичу ще було, да?
А зараз мені підвал. Ось теж, бачите, етюдик, дубок такий, понімаєш, з тином.
Ой-ой-ой-ой. О, так дякую місто, да?
І а ось стежинка понад лісом, дивіться, яка.
Ой, гарно. Ой-ой-ой-ой, ой, гарно.
О, це теж хатки, вон сонечко, як сяє по ньому, це те саме.
Ага, да.
От.
І як довго ви працюєте над такою картиною, от по вимір часу?
Це, ну, це, ну, все залежить від натхнення. Ну, оце коли ми їдемо на місяць, то окрім того, що я всім дарую там, хто нас обслуговує, в тому числі і Антоніна Семенівна.
Да. Ага.
От. А так привожу так 18, да, 20 робіт. Ну, отакі, поняття.
Це, ага.
І отакі, ну, все як це саме.
Це багато.
Ось соняшники. О, бачите.
Ага. Багато, але зберігання стан неналежний.
Ну так а що, я пішов до моя, а вони не те саме. Оце у них таке є.
А що каже нас, який відповідальний за культуру у Полтаві?
Що-що?
В області, в місті, є же там райвідділ культури якийсь. Що вони на це кажуть?
Зараз всі посміхаються.
А, всі хочуть на дорогу, от ви принесіть галерею, так ми можемо повісимо. Так, да? Чи як?
Отак, що я отут опинився, отак вони відносяться, поняєш.
Отак, боже ти боже, треба бить колокола.
А чого воно не
Треба бить колокола.
О.
Тут сиро для картин.
І ось дивіться, це Тарапунька взимку, бачите, а то конкретне місто в Криму і теж он Грифон, рицарі Святої Істини. Оце все оцінки тут і гоголівські міста, і що тільки те саме.
Ага. Ой-ой-ой-ой-ой, що?
Да. І от ідіть сюди, паняють.
Боже ти.
Це я з дітьми в дендропарк ходив, паняєте. Краще один раз побачити, як малюється.
Так.
Оце з дітьми, поки оце за один виїзд з 10 там до часу, оце 2-3 таких роботи от, робив, понімаєш.
Ой-ой, молодець.
От, бачите, це ж все дендропарк, понімаєш. От. Стоять. Це автопортрет, це мені тут 60 років, по-моєму.
Я бачу. Бачу, бачу.
О, да.
У розквіті. У вас дуже...
93-й, да, це мені 60 років.
Ага. Дуже виразне у вас обличчя таке.
Да.
З вас писать.
Оце та річка Тагамлик, де в мене 6 соток є, паняєте.
Земельки, так? Для душі.
Це не доїжджаючи Малої Перещепини, отам, де Писарівка, Головач.
Ага. Розумів.
От.
Тут теж оце все роботи. Це ескіз діорами, яку я робив, захист Брестської фортеці, понимаєте.
Це патріотична річ.
В університет, зараз він академія, да, ота, сільського господарства. А колись там була Герой Совєтського Союзу, цією кафедрою віддав, понимаєте.
Так.
То теж етюд з натури. Це отут Богдан Хмельницький одружувався. Ну, це ще при радянській владі робилося. Ні. Оце ескіз діорами, яка в Гоголєва в будинку. Это, я робив той музей. Сорочинський ярмарок. І оце, а це море просто, понимаєш. Ось Спаська церква. Я її зробив, щоб ще при радянській владі, щоб на священник її цієї церкви, що я вам казав, святий мене, от, хрестив.
Ага.
От, так дітей ведеш не в церкву, а мимо проходить. І тоді її виставили по нього. <laughs> От вам туалет, а? Як по ньому, це саме.
Паш. Ой-ой-ой-ой-ой.
Це в народі її називали Пушкарівська, зараз вона Воскресенська.
Де? Я її бачу з балкона кожен день.
Да.
Я живу на Огнівці і її знімаю, і при мені це восстанавливалося.
Ну, а це вона при радянській владі. Да.
Я думав, що то монголи розрушили.
О.
Я з Польщі приїхав в Полтаву, я військовий, і вона в такому виді була.
Не.
От.
Да. І оце все морські пейзажі, вон, бачите?
А потім.
От.
Боже, боже.
А то ескіз, я робив вже монументальні роботи, це вон написано, розмір, скільки там квадратних метрів, 65 чи що. От.
Оце стільки.
І це автопавільйон, я їх багато робив, понімаєш, на пано Волошкове є, як на Диканьку, чи куди там їхати, понімаєш, є таке. От. І сюди теж все висить, понімаєш.
Ну, унітаза знімати не будемо, бо це дуже великий контраст.
<laughs> Оце теж етюд з натури.
Але Мамая сюди треба привезти.
Та він не на одній виставці не у нас не от до нього був, так на всіх виставках при це саме, а
Не приходив. Та він. Московський інтелігентом був, да.
Матковський, да. І ось сюди проходимо. От. Це Пасічного, мій друг, архітектор був такий. От. Оце в Гадячі стежинка Лесі Українки. Да, оце моя перша робота. <laughs> Маслом ще коли в училищі вчився.
Ага.
І оце теж до самої стінки, он Полтавська битва, а це троянди в хатках біля будинку.
Ой-ой. Мавпа.
Це теж етюд, от, Свято-Успенський собор, це в Чернігові. О, це теж 70-й рік минулого століття.
Я з цих країв, я це добре знаю.
Да.
Я там жив і вчився.
Тоді в цьому приміщенні був
Це Борисоглебський.
музей
Він і зараз там є такий музей. Я зрозумів.
ну, проти релігії.
Да.
А цей же ж весь собор, да, то, да, вона ж раніше побудована Софії Київській.
Правиця. Свято-Успенське. Чим Софія. Так.
Так бачите, який я хитрий, вон там ідуть троє бабусь, понимаєш, це саме, да, да.
Це Чернігівський дитинець, ага. І мимо, да? Це.
Ой.
От і сюртук художника. Оце такий його гардероб.
<laughs> І оце теж все, і це все, понимаєш, це саме роботи.
Хай Мамай подивиться, боже ти мій.
Це я абстракцію робив і получився автопортрет, понимаєш. От. Пошуткував ними, понимаєш, що я теж можу.
Ага.
1,5 минути робив.
Це ви що?
<laughs> З закритими очима.
Це ви що? <laughs> Цікава річ. Ну,
Тут теж з дітьми дендропарк, понимаєш, це саме. От. І оце тут все, і оце туди, хто зна куди, понимаєш, це саме.
та. Продуктивна праця у вас, нічого сказати не можу, молодець.
Ну, крім того, біля 50 робіт в музеях України. А скільки робіт за кордоном, я не рахую. Воно мені.
Але ж ці до ладу треба дати.
Що, а, то ти виключив, господі. То я ж людина перший раз, щоб вона не те саме.
Скільки? Ці ж до ладу треба дати, Віктор Олександрович, боже. Яка дорога річ.
Отак от. Ну,